Доброго дня! Вітаю вас на каналі AutoVitaMin. Мене звуть Віталій. І сьогоднішнє відео буде про те, як можна прописати додатковий ключ, новий, до вашого авто. Для цього потрібно мати два ключа, вже прописаних до вашого авто. Ну, зазвичай е, авто йде вже з двома ключами прописаними, але іноді вони губляться. Але ця процедура проходить тільки тоді, коли ви маєте два вже прописаних ключа. Сьогодні я вам покажу, як це зробити без допомоги якихось девайсів, форскана або якихось програматорів. Тільки наше авто, ми і два ключа, які в нас є прописані, і один новий або два нових ключа, скільки вам потрібно прописати. Прописати ми можемо тільки чотири нових ключа, не більше. Новий ключ має бути або оригінальний, або якщо ви десь купляєте на Китаї, або ще десь, то, то краще перевіряйте, не купляйте самі дешеві. Дивіться відгуки під товаром, що люди пишуть, працюють вони чи ні, бо багато всякого ширпотребу, який потім не прописується і не працює. Так, а я нагадую, не забуваємо підписатися, ставити вподобайки, коментувати, тиснути на дзвіночок під відео, щоб не пропустити наступне цікаве відео. А ті, хто бажає сказати своє дякую, може зробити це фінансово і допомогти каналу. Всі дані будуть під відео. Також хочу вас попросити допомогти мені з розвитком мого іншого каналу VitaMin Сook, підписатися, ставити лайки, коментувати, якщо є бажання. Я вам за це щиро дякую. А ми починаємо. Для цієї процедури нам потрібно мати вже два ключа запрограмовані. І ця процедура у нас, вона програмує код іммобілайзера до нового ключа і також пульт дистанційного керування для вашого ключа. Так що ця процедура робить все, що потрібно для того, щоб прошити ваш новий ключ.
Так, для цієї процедури в мене є новий ключ, який нам потрібно запрограмувати. Зараз от ми перевіряємо, нічого не працює. Зараз ми його будемо підшивати. І для цього в мене є два рідних ключа, які вже підшиті і добре працюють. Перед початком нам потрібно перевірити, щоб було вимкнене запалювання і закрити всі двері. І ця процедура має пройти за тридцять секунд, так що треба поквапитися, не тормозити і все робити швидко. Ключі потрібно всі три ключі, два старих запрограмованих і новий, вони мають бути у вас в легкому доступі. Всі тут, щоб ви брали, ставили, робили те, що потрібно, і все потрібно робити дуже швидко. Спочатку ми беремо перший ключ, який у нас запрограмований, і нам потрібно його поставити в місце, яке во всіх Ford є для програмування, яке позначається от таким значком. Воно в різних моделях знаходиться в різних місцях. У мене Ford Escape, воно знаходиться в цьому місці. Якщо інші моделі, може бути під резинкою в подстаканниках, є така виїмка для ключа. В деяких моделях це місце знаходиться в шухляді подлокотника, там є спеціальний карманчик, куди вставляється ключ. Так, що нам потрібно? В мене це місце знаходиться тут. Потрібно зняти гумовий коврик і встановити ключ кнопками догори, посередині. Ми вмикаємо запалювання, і після того, як ми увімкнули запалювання, потрібно потримати його п'ять секунд, не менше, але не більше десяти. Вмикаємо запалювання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вимикаємо. Убираємо один ключ.
Ставимо інший. Знову втикаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вимикаємо. Вбираємо той, ставимо новий ключ, вмикаємо і рахуємо до шести. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вимикаємо. Все, ключ запрограмовано. Зараз ми перевіримо ключ. Якщо працює, то все добре. Якщо ні, то потрібно ще раз зробити з першого кроку до останнього всю цю процедуру знов. Якщо раптом після другої спроби у вас знов нічого не вийшло, то краще звернутися до ділера або шукати інший ключ. Він не працює і не прописується. Так, все ми зробили. Зараз перевіримо, як прописався наш новий ключ. Два ключі старих я виношу з авто, щоб вони не заважали. І перевіряємо. Закрити. Зараз перевіримо запалювання. Так, запалювання є. І заведемо авто. Все працює. Ключ прописався. Це добре. І нагадую, що ця процедура з додаванням нового ключа пройде тільки якщо у вас є два вже прописаних ключа. На випадок, якщо у вас немає жодного ключа або є тільки один ключ і вам потрібно прописати новий ключ, це вже інша історія для другого відео. Це була процедура підв'язки ключа нового е, інтелектуального, це який безконтактний. Зараз я вам покажу, як е, додати новий ключ і підв'язати його. Це ключі, які мають жало. У вас має бути також два вже прописаних ключа і третій новий. Ви також все маєте зробити якнайшвидше, вкластися в тридцять секунд. Також всі три ключа ставимо у легкому доступі. Знов перевіряємо, щоб двері були зачинені, запалювання вимкнене. Беремо перший ключ, який в нас вже прописаний, Вставляємо його в скважину, вмикаємо запалювання, рахуємо до трьох секунд. Раз, два, три. Ну не більше десяти. Вимикаємо, витягуємо. Беремо другий ключ прописаний, також вставляємо його, вмикаємо запалювання, рахуємо раз, два, три, ну не більш десяти, вимикаємо запалювання. Беремо новий ключ, вставляємо його в гнездо, вмикаємо запалювання і рахуємо шість секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вимикаємо, витягуємо. Можемо тепер перевіряти, як запрограмувався наш новий ключ. Якщо він не працює, авто не заводиться, то потрібно знов почекати секунд десять-п'ятнадцять і зробити цю процедуру заново. З першого кроку і до останнього. Якщо знов не вийде, то звернутися до дилера або шукати інший ключ, бо цей не прошивається і не працює. На сьогодні все. Сподіваюсь, відео вам сподобалось і було корисним, і допомогло вам в вирішенні ваших питань. А на сьогодні я прощаюся. До побачення, до нових зустрічей. Пока!